Всім доброго дня, я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні ми з вами зв'яжемо ось такий візерунок, ажурний, доволі пластичний, красивий. Це виворотній бік, це лицьова сторона. Дуже чудово буде виглядати в будь-якому виробі, плечовому, на будь-якій пряжі. В залежності від того, які спиці, яку пряжу ви оберете, він буде виглядати по-різному. Це товста пряжа, це скручений акрил, і він дуже добре тримає будь-який візерунок. Візерунок цей не фактурний, скажімо так, але подивіться, який він виразний. Це спиці номер 3, а зразок ми з вами будемо в'язати на спицях номер 2 з мікрофібри, з ось такої чудової мікрофібри. І подивимось, як він буде виглядати в більш маленькому вигляді, скажімо так. Я сподіваюся, він буде трошки дрібніше. Ось схема нашого візеруночку сьогоднішнього. Рапорт 12 петель, плюс ми набираємо по 6 петель для симетрії з кожного боку. Тут в мене рапорт не помістився, але він такий же, як і на початку ряду, тільки в зеркальному відображенні. Тобто ми продовжуємо в'язати наш рапорт до лицьових петель, до краю. Рапорт 12 петель, рисочка лицьова петля, арочка накид, зафарбований трикутничок, дві петлі разом з нахилом пров'язані вліво, пустий трикутничок, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, три петлі в кружечку, три петлі пров'язані разом. Виворотні рядки пров'язуються виворотніми петлями, подвійні накиди пров'язуються у виворотньому рядку лицьова виворотня або виворотня лицьова, як вам зручно. Ось так. Якщо вам потрібно, можете відсканувати схемку, а ми з вами почнемо. В мене для зразка 26 петель, з яких дві кромкові, я пров'язала один ряд виворотніми петлями. І давайте почнемо. Перший ряд знімаємо кромкову, пров'язуємо 3 лицьові петлі, Дві петлі разом з нахилом вправо. Я петлі перегортаю, бо в мене бабусини петлі. Лицьова петля, подвійний накид. Ось цей другий накид – це початок нашого основного рапорту. Накид, одна лицьова петля, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, 6 лицьових петель, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, лицьова петля, накид. Це один наш рапорт. Ви можете відокремлювати рапорти для початку, поки не запам'ятаєте цей візерунок, маркерочками, наприклад, але він дуже легко запам'ятовується. Ще один накид, лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вліво, три лицьові петлі і кромкова. Виворотній ряд пров'язуємо виворотніми петлями і наші подвійні накиди пров'язуємо виворотня і лицьова. Решта петель просто виворотні. За хештегом візерунки_UA ви можете знайти тут на Ютубі, а також в Інстаграмі, на Фейсбуці багато-багато різноманітних візеруночків, майстер-класів українською мовою і зв'язати свій шедевр за своїм смаком. А також ви можете перейти за посиланням в телеграм-чат, який є під цим відео. Там велика бібліотека візерунків, майстер-класів, все, чим ви можете користуватись в будь-який час, на будь-який смак. Третій ряд. Дві лицеві петлі, три петлі разом. В будь-який спосіб я пров'язую дві петлі разом і третю перекидаю. Подвійний накид, дві лицеві петлі, подвійний накид, три петлі разом, 4 лицьових петлі, 3 петлі разом, подвійний накид, лицьова петля. І далі лицьова петля, подвійний накид, 3 петлі разом, 2 лицьові петлі, кромкова. Виворотній ряд пров'язуємо виворотніми петлями. Наступний лицьовий ряд, п'ятий, одна лицьова петля, 2 петлі разом з нахилом вправо, накид, 6 лицьових петель, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво, 2 лицьові петлі, 2 петлі разом з нахилом вправо, накид, 6 лицьових петель, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво, одна лицьова петля. Коли ви пров'яжете один рапорт, далі за малюнком, який вже буде у вас вимальовуватись, вам буде дуже просто далі в'язати, не дуже часто заглядаючи у схему. Все буде зрозуміло по малюнку. Сьомий ряд. Знімаємо кромкову, накид, одна лицьова петля, 2 петлі разом з нахилом вліво. Ми починаємо закривати оцей наш елемент. 6 лицьових петель, 2 петлі разом з нахилом вправо, Лицьова петля, подвійний накид, лицьова петля, дві петлі разом пров'язані з нахилом вліво, 6 лицьових петель, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, лицьова петля, накид. Коли будете в'язати цільний виріб, то наприкінці, перед кромковою і після, наприкінці і на початку ряду, додавайте ще по лицьовій петлі, щоб ці накиди не попадали у шов, якщо у вас зшивний виріб. Краще додати петлю, по якій буде дуже добре зшивати полотно. Якщо ви в'яжете по колу, це значення не має. Виворотній ряд, виворотні петлі. Дев'ятий рядок. Одна лицьова петля, подвійний накид, три петлі разом пров'язані <laughs> разом, пров'язані лицьовою, 4 лицьові петлі, 3 петлі разом, подвійний накид, 2 лицьові петлі, подвійний накид, 3 петлі разом, 4 лицьових петлі, 3 петлі разом, подвійний накид, лицьова петля, кромкова, виворотній ряд, виворотні петлі, подвійні накиди, лицьова виворотня. Дуже приємний візерунок в тому плані, що він логічний. І за малюнком зрозуміло, як його пров'язувати. І останній 11-й лицьовий ряд нашого візеруночку, нашого рапорту. Знімаємо кромкову, 3 лицьові петлі, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво, 2 лицьові петлі, 2 петлі разом з нахилом вправо, Накид, 6 лицьових петель, накид, 2 петлі разом пров'язані з нахилом вліво, 2 лицьові петлі, 2 петлі разом з нахилом вправо. Накид, 3 лицьові петлі, виворотній ряд, виворотні петлі. Ось так виглядає один пров'язаний рапорт. Дуже красиво на цій мікрофібрі. Подивіться, наскільки відрізняється рапорт від товстої пряжі, пров'язаної на трійці, і ось такий дрібний малюнок на двіючці, мікрофібра. Дуже красиво. Обирайте ту пряжу і ті спиці, які вам подобаються, для тої моделі, яка вам подобається. В'яжіть з задоволенням. Всім легких петельок, побачимось!